першого листопада у Львові на Личаківському цвинтарі українці й поляки спільно молились на польському цвинтарі Орлят і біля меморіалу воякам Української Галицької армії, які загинули в українсько-польській війні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих роках. Спільне історичне минуле з року в рік вдається переосмислювати. Ще кілька років тому навіть важко було уявити, що на місці поховання польських вояків на цвинтарі Орлят майорітиме український прапор, що поляки разом з українцями молитимуться на могилах загиблих у братовбивчій українсько-польській війні.
Jesteśmy za to bardzo wdzięczni. Traktujemy to jako wyraz sympatii i zrozumienia, dlatego że historia Lwowa jest wspólną historią.
Ми це сприймаємо як вияв симпатії і розуміння, тому що історія Львова є спільною як для українців, так і для поляків, а також спільною є історична спадщина, про яку потрібно пам'ятати і опікуватися нею.
Jest tym dziedzictwem historycznym, o które trzeba dbać, o którym trzeba pamiętać. Pamięć o tych ludziach trzeba kultywować. A groby to przecież, tak jak wszyscy lwowianie doskonale wiedzą, na cmentarzu Łyczakowskim są groby polskie, ukraińskie, rosyjskie, niemieckie, ormiańskie.
Рівно як і про похованих на Личаківському цвинтарі людей. Поховання на Личакові, як знають усі львів'яни, є українськими, польськими, російськими, німецькими, вірменськими і ще багато національностей, що там захоронені.
Można wymieniać jeszcze wiele, wiele narodowości. To, że Polacy i Ukraińcy, głównie młodzi i, i starsi Polacy i Ukraińcy przychodzą i, i wspólnie.
Личаківський цвинтар – один з найстаріших в Європі, заснований у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Це справжній музей-некрополь, де на площі сорока гектарів налічується понад три тисячі кам'яних надгробків. Більшість з них є історико-культурними пам'ятками. У похованнях Личаківського цвинтаря віддзеркалена історія Галичини, яку творили представники української, польської, австрійської, російської, вірменської та інших національностей.
Личаківський цвинтар був заложений в кінці вісімнадцятого століття австрійським цісарем, тому що тоді він видав указ, згідно з яким заборонив ховати людей на прикостельних цвинтарах з метою запобіження розповсюдження хвороб. На сьогоднішній день це є одна з найпрекрасніших і з найдавніших діючих некрополій Європи, я би так навіть сказав, яка розкинулася на сорока гектарах. Тут поховано близько трьохсот тисяч людей. На сьогоднішній день Збереглося двадцять три каплиці, збереглося порядка двох тисяч склепів, гробовців. І тут поховані, і тут поховані не тільки, тут поховані люди різних національностей, тут поховані дуже багато видатних людей. Поховані політики, поховані поети, поховані артисти, поховані математики, літератори, співаки. Поховано просто багато хороших і різних людей, різних національностей. Звичайно, що більшість похованих тут це є поляки, але також дуже багато видатних українців, наприклад, Ігор Білозір, і Іван Франко, Соломія Крушельницька.
У одній частині Личаківського цвинтаря у Львові поховані польські юнаки «Орлята», які боролися за Львів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А поряд молоді бійці української Галицької армії, що боролися за цей же Львів у цьому ж році. Спорудження пантеонів для них у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках збурило багатьох поляків і українців, бо роз'ятрило рани минулого. А дві тисячі другого року розпочалась акція українсько-польського примирення, спільної молитви на цих військових похованнях. Щороку першого листопада українці та поляки разом зі своїми ієрархами моляться в пам'ять загиблих і в ім'я примирення двох сусідніх народів.
Чим відрізняється цвинтар і чому він являється настільки патріотичним для поляків? Тому що тут поховані повстанці чотирьох поколінь. Польща була в свій час окупована трьома країнами – Росією, Австрією і Прусією. Під час цієї стодвадцятитрьохрічної окупації виникали постійно повстання. Починаючи від повстання Тадеуша Костюшки, Вьосни Людов. В січні тисяча вісімсот шістдесят третього року було велике повстання. Потім свого часу, коли імперія розпалася і йшла боротьба за незалежність Польщі, так само поляки ставали і боролися за свою незалежність. Тут поховані також солдати, які загинули, коли Будьонний, армія Будьонного наступала на Львів і вони чинили тому опір. Ці всі поховання є на сьогоднішній день, ними займаються, підтримують їх в належному стані, про цих людей пам'ятають і будуть пам'ятати.
Для поляків особливим є свято День всіх святих. першого листопада в рамках акції «Світло пам'яті» для Личаківського цвинтаря волонтери, в основному це представники польської громади Львова, члени організацій, учні та вчителі шкіл, студенти, прийшли не лише запалити свічки, але й прибрати могили.
Akcja Światełko Pamięci dla Cmentarza Łyczakowskiego rozpoczęła się w roku dwa tysiące czwartym.
Акція «Світло пам'яті для Личаківського цвинтаря» розпочалася дві тисячі четвертого року.
W tym roku już po raz dziewiąty. Przychodzimy na cmentarz, żeby zapalić znicz, światło, symbol naszej pamięci o tych wszystkich, którzy tworzyli historię tego wyjątkowego miasta.
Ми приходимо на цвинтар, щоб запалити свічки, адже світло – це символ нашої пам'яті про всіх тих, хто творив історію цього виняткового міста. В акції беруть участь переважно волонтери з польських організацій Львова.
W akcji bierze udział, e, biorą udział setki wolontariuszy, e, głównie z organizacji polskich e, z Lwowa.
Вони запалюють свічки на кожному гробі, незалежно від національності того, хто там похований, і до якої історичної групи належать і в якому стані знаходиться надгробок.
E, znicze zapalamy na każdym grobie, niezależnie od tego, kto tam jest pochowany, z jakiego okresu historycznego pochodzi grób, w jakim stanie zachowania się znajduje.
Акцію започаткувала польська молодь Львова. Також багато років є співорганізатором заходу і Генеральне консульство Польщі у Львові.
Akcję zainicjowała Polska Młodzież z Lwowa w roku dwa tysiące czwartym.
В цьому році під час акції запалять сорок тисяч свічок.
Od wielu, wielu już lat głównym organizatorem jest Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie.
В цей момент на Личаківському цвинтарі є кілька десятків пунктів, на яких працюють волонтери.
W tym roku w Światełku Pamięci, czy podczas tej akcji zapłonie czterdzieści tysięcy zniczy.
Вони є задіяні і в тому, щоб хоча б один раз на рік поприбирати на цвинтарі, щоб мешканці Львова пам'ятали про свою історію.
W tym momencie na cmentarzu Łyczakowskim jest
перше листопада – це є День всіх святих. Чому він так називається? Він ще називається День всіх померлих. Тому що е, в Біблії сказано, що всі люди, які померли з Христом в серці, е, вони є святі. І тому цей день це є дуже велике свято е, для всього католицького світу. От, е, цей день є вихідним в Польщі сьогодні. Е, е, люди, люди їдуть на гроби до своїх родичів, до своїх пшот-, предків, до бабусів, дідусів, ну, хто до кого має, до мамів, до татів і так далі. Ось, і це є, це є велике свято і як церковне, так і державне у Польщі.
Така акція триває уже не перший рік. Особливістю цьогорічної акції є те, що поляки запалили на Личаківському кладовищі близько сорока тисяч лампадок. Вони розставили свічки на всіх могилах цвинтаря, незалежно від того, якої національності чи віросповідання похована людина.
Ця акція називається «Світло пам'яті на Личаківському цвинтарі». Організатором її дев'ятий рік поспіль виступає консулят Генеральний Республіки Польща у Львові. Підтримують цю акцію всі польська громада міста Львова. Ось, також підтримують і місцеві влади, і влади, і, і сам цвинтар, адміністрація цього цвинтара. Акція заключається в тому, що прибираються гроби, розставляються і запалюються святелка чи лампадки, зніча по-польську. От, роздаються, не безкоштовно це робиться. І е, весь цвинтар поділений зараз на ділянки, і за кожну ділянку, на кожній ділянці є люди, які працюють. От ми зараз з вами розмовляємо, а люди стараються зараз донести ці лампадки до кожного гробу.
Такий захід в Україні відбувається за підтримки Консульства Республіки Польща у Львові, Польського радіо Львів та відділення польського телебачення у Ряшеві. Акція вже стала традиційною, вперше її провели дві тисячі третього року.
Початок цієї акції, він має, ну, таку вже трошки, трошки довгу історію, бо це вже дев'ятий рік ми робимо цю акцію на Личаківському, на Личаківському цвинтарі. І все починалося так, ну, дуже скромно, можна сказати, тому що, ну, в польській традиції є ті два свята, так, свято всіх святих і свято, коли згадують померлих другого листопада. Ну і завжди приходять люди, палять свічки, якби так пригадують так, тих своїх померлих, але також ті такі постаті великі, які важливі для, для культури, для науки. Ну і також і в нас є така традиція, так, і оскільки поляків у Львові вже не дуже багато, і дуже багато є таких гробівців, до яких ні, ніхто не приходить, тому ну, така мета наша була, щоб власне цього дня, коли пригадує і католицький костел, і, і, і наша традиція, власне, померлих, щоб приходити з свічками, вже з такою трошки більшою кількістю цих свічок до померлих. І е, незалежно від е, того, якої нації вони були, до всіх тих, які поховані тут на тому цвинтарі, на Личаківському кладовищі.
Цьогоріч традиційно і члени польського товариства прийшли на Личаківський цвинтар вшанувати пам'ять тих, хто у свій час боровся за незалежність Польщі у різні періоди тяжкої історії і, не вагаючись, віддавали своє життя.
Сьогодні свято е, всіх померлих, і ми тут е, розставляємо свічки. Тим самим ми вшановуємо пам'ять всіх, всіх померлих, які були тут поховані. І це єдиний день. Е, сюди сходять, приходять багато людей, беруть свічки, запалюють, розставляють. Ночі буде дуже гарно, буде все світитися. Та акція проходить кожного року, і кожного року наша організація долучається до цієї акції. Приходять наші члени нашої організації, допомагають. Ми прибираємо тут.
Сьогодні є дуже велике свято всіх святих. І ми з нашою організацією зустрілись тут, щоб допомогти в розкладанні свічок і душою якби наблизитись трошечки до людей, які вже відійшли від нас. І, можливо, є багато людей, яких відвідують сьогодні, є люди, яких не відвідують. Тобто ми стараємося поставити сьогодні на всі гроби свічки, щоб не було забутих душ. Ми ставимо свічки на кожен, на кожен гробівець, який є, незалежно, хто похоронений тут є, чи поляки, чи українці, чи росіяни. Абсолютно на всі гробівці, тобто ні одної ми могили не минаємо. То гробівці є з таких років, що, можливо, люди вже повмирали, нема за ким доглядати.
Кому доглядати за тими гробівцями, а в принципі, як по нашій християнській традиції рахується, що принести, поставити свічку, то е, душі буде світліше і їй легше буде в той день. Тобто це є пам'ять, це є дуже велике значення в християнському світі.
Така акція, а також спільні молитви, які тривають одинадцятий рік поспіль, змогли злагодити конфлікти і дискусії довкола історичних непорозумінь між народами.
Wymiar tej akcji jest bardzo ważny. To, że Polacy i Ukraińcy, głównie młodzi i, i starsi Polacy i Ukraińcy przychodzą i, i wspólnie dają przykład innym, jak należy kultywować pamięć o ludziach tutaj pochowanych.
Значення такої акції є дуже важливим і безцінним, тому що молодь і старші люди, поляки і українці, приходять разом і показують приклад іншим, як належить зберігати пам'ять про людей, які тут поховані.
Myślę, że to jest dobry, dobry przykład i dobra taka lekcja historii dla młodzieży, e, która powinna im przypominać o tym, że, że warto, warto włączać się w takie akcje, poświęcać troszkę tego swojego wolnego czasu, którego dzisiaj w tym zabieganiu zbyt wiele nie ma.
Це є добрий приклад для молоді, аби вони пам'ятали, що варто брати участь у таких акціях, присвятити трохи свого вільного часу, якого так усім бракує, але варто прийти і побути у цьому місці, і подивитися на ці пам'ятники Личаківського цвинтаря, бо він є найстарішим львівським цвинтарем, а також одним із найстаріших у Європі.
E, niemniej jednak warto, warto przyjść, e, pobyć w tym miejscu.
Такі акції мають велике значення. По-перше, це є упам'ятнення тих людей, які тут є. Це є історія Львова, це є наші предки. Такі акції, вони, я думаю, сприяють покращенню відносин між живими і сприяють покращенню міжнаціонального клімату у місті Львові. Також те, що цей, за цим цвинтаром так доглядається, і це сприяє потоку, крім всіх основних, що я перечислив, всі автобуси, подивіться, скільки, на, скільки у Львові на вихідних автобусів з Польщі. Обов'язковий пункт програми – це відвідання цього цвинтару. Ось, тому перше, перше значення, найважливіше – це пам'ятати тих людей, які тут є.
Приналежність до європейської спільноти визначається не лише географічним розташуванням, а насамперед усвідомленням українцями того, що, переглянувши сторінки нашої спільної історії, ми маємо зробити висновки з цього уроку і цивілізовано по-європейськи осмислити і перегорнути сторінки нашого минулого, аби з відкритим серцем творити нову історію України у європейському просторі. І така акція є прикладом інтеграції у світову спільноту. двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року шість дивізій війська польського розпочали виселення українського населення із західних окраїн українських етнічних земель, що в кінцевій фазі Другої світової війни опинились в межах Польщі. Це виселення отримало військову назву «Операції Вісла». Операція тягнулася кілька місяців і практично закінчилась в жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Проводилася вона з великими знущаннями над українцями і з особливою брутальністю. Було депортовано на захід і північ Польщі близько сто п'ятдесят тисяч осіб. Одночасно заарештовано і ув'язнено у післягітлерівському таборі Явожно, а також просто вбито кілька тисяч українців. І саме цій темі була присвячена міжнародна науково-практична конференція акції «Вісла. Завершальний етап депортації українців Польщі. Історична спадщина і суспільна свідомість». Цю конференцію провела Львівська обласна організація Всесвітнього товариства «Лемківщина», Головне управління освіти і науки Львівської обласної держадміністрації, Інститут українознавства імені Івана Крип'якевича.
Міжнародна наукова конференція за участю науковців громадськості України, Польщі присвячена трагедії українського народу, депортаціям середини ХХ століття. Насамперед, військово-політичній операції «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Як відомо, утвердження радянського режиму, радянізація, політика радянізації якимось чином вплинула на ті тоталітарні режими, які вирішили очищувати, робити санацію кордонів і, власне, в ході депортації сорок четвертого, сорок шостого, сорок восьмого, п'ятдесят першого років з правоукраїнських теренів Лемківщини, Холмщини, Надсяння було депортовано, ну, біля сімсот тисяч осіб населення, включаючи стариків, дітей, матерів. Це справді була велика трагедія народу, бо влада намагалася не тільки здійняти правоукраїнський терен, а фактично ліквідувати оцей праетнічність оцих теренів.
Українці виселяли з Ряшівського, Люблінського і Краківського воєводств і розпорошено розселювали по німецьких землях – Ольштинському, Кошалінському, Щецінському, Вроцлавському і Гданському воєводствах. За повернення в рідні місця заарештовували. Ця етнічна чистка проводилась під приводом боротьби з українською повстанською армією, кількісний склад якої налічував тоді на даному терені близько тисячі чотириста бійців. Депортація мала знешкодити нібито допомогу, яку українське населення подавало повстанцям. Очевидці згадують і досі, як це було.
Операція «Вісла» для дуже багатьох людей означає трагедію, яка відбулася в сорок п'ятий сорок сьомий роки. Для мене особисто сім'я батька і матері були виселені в сорок п'ятому році. От. І я коли вперше в вісімдесят дев'ятому році побував на фундаменті дідової хати в селі Грабовець біля Радимна, а потім мами в Тухлі. Це надзвичайні відчуття, які важко передати. Коли ти бачиш ті садиби, бачиш могили своїх дідів, І предків людей вивозили надзвичайно брутально. Я пригадую спогади бабці, діда, і коли вже були можливі поїздки в Польщу, коли показували в Ярославі той вокзал, звідки вивозили, як це все трагічно відбувалося, що переживали люди. Для мене вражаючим було те, що це пережила і не одна родина. Бо в нас є цілі села біля Львівщини, Тернопільщини, яких розкидали просто, але це люди, які виїжджали буквально за декілька годин. Пізніше, коли ми трошки більше мали спілкування, і освіта співпрацювала з школою відродження української в Перемишлі, я ночував в різних сім'ях. І коли я дізнався, що коли моїх батьків вивезли в сорок п'ятому році, а деякі сім'ї, так як сім'я директора школи Бака чи Марії Туцької, ще два роки жили, не знаючи кожного, чи вони проночують ще одну ніч.
Я лемко і спілкуюся в більшості з лемками на нашому діалекті, тобто на нашій розмові лемківській. В даному випадку ми тут запрошені і зібралися, хто має запрошення, хто не має. Чому саме? Тому що сьогодні конференція, як знаємо. Я особисто о, переселений в сорок п'ятому році, значить, на день перемоги так званої, ми були в Хирові. Тоді тільки одна єдина границя була, як знаємо, в Хирові. От там, хоч я був маленький, але дуже гарно пам'ятаю, сонячний той день травневий, значить, везли нас, як тепер прийнято називати, в телятниках, разом з худобиною. Загнали нас в тупік, де везуть, хто везуть. Ну, звичайно, треба згодитися, що більшість народу було малограмотні, а ще інформації докладних нікому так дуже не давали. Значить, було так, як було. То історія.
До участі у конференції запрошені спеціалісти-історики з різних міст України і Польщі, громадські діячі, дипломати, представники української інтелігенції. У межах конференції пройшов круглий стіл «Етнополітичні наслідки депортації українців з Польщі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках». Учасники міжнародної конференції мали змогу побувати на виставках книжковій, фотографічній і творчих робіт.
Трагедія була не тільки людей, трагедія культури, оскільки ліквідовувалися церкви, ліквідовувалися цвинтарі, ліквідовувалися пам'ятки, які впродовж століть українці будували, лелеяли на своїх праукраїнських теренах. Конференція намагатиметься дати політичну, наукову оцінку оцій трагедії, можливо, Дати чин, дати ініціативу Верховній Раді, яка би мала прийняти відповідний закон, який би надав гарантії, соціальні гарантії людям, постраждалим від цієї трагедії. На жаль, залишилося немало, але живі діти, внуки, які хочуть їздити на свої терени, хочуть класти квіти до могил, можливо, навіть хочуть повернути свої, пара-, свої парцелі. Власне, конференція хоче обговорити цілий ряд питань, зв'язаних з юридичною, політичною оцінкою ось цієї великої трагедії українського народу.
Депортація етнічних українців із споконвічних українських земель Лемківщини, Перемищини, Підляшшя і Холмщини в тисяча дев'ятсот сорок четвертих сорок шостих і тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках – трагедія не лише українського, але й польського народу. Протягом цих років з території Польщі до Української Радянської Соціалістичної Республіки депортовано чотириста вісімдесят три тисячі вісімсот вісім українців, а сто сорок тисяч осіб, які залишилися, були депортовані згідно акції «Вісла» на північно-західні землі Польщі. Депортація знищила духовну і матеріальну культуру лемків, а їх самих поставила на межу зникнення. Це призвело до зміни етнічних границь України.
Були е, і армія Крайова, е, УПА, радянська армія, військо польське, кожен приходив, кожен робив певні вимоги і так далі. Для людей це було дуже складно, і то вони теж складно пережили виселення. Це просто трагічна сторінка в історії. І я думаю, треба користатися тим, поки ще є живі очевидці, живі люди, які дійсно реально могли б розказати, бо історія все-таки вчить, треба робити висновки, щоб це знали молоді люди, правдиву історію. Але е, разом з тим позитивно треба сказати те, що е, якщо брати сьогоднішні стосунки, скажімо, України і Польщі, це є пам'ять і трагедія кожної з сторін, тому що і польська громада теж пережила певні події. От. Але має бути констатація, правдиве викладення історії в цих питаннях і толерантне поводження до тих історичних подій, які були. І для мене ще одного разу, я хочу сказати, приємно таке враження було, ми були свого разу відряджені по самоврядуванню в Риманов-Здруй. І коли приїхав мер міста і каже, я вам не буду показувати, що в нашому місті гарно, що добре, я привіз з собою чоловіка. А в нас була делегація зі Львова дуже різна, ми не знали один одного. Я покажу вам чоловіка молодого, який займається в покинутих селах, в яких вже нема жодного українця вивезених. Він відновив цвинтарі. І коли ми під'їжджали, він каже, там немає ні кованої огорожі, ні мармурових доріжок. Просто чоловік поставив хрести, покосив траву і прибрав каплицю. І коли ми в тій каплиці були, ми всі плакали. Це дуже важкий період.
Отож, підбивши підсумок заходу, учасники конференції вважають за необхідне дати політичну і правову оцінку угоді між урядом Української Радянської Соціалістичної Республіки і Польським комітетом національного визволення про евакуацію українського населення з території Польщі і польських громадян з території Української Радянської Соціалістичної Республіки від дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, визнати вказану Люблінську угоду незаконною і засудити її як порушення прав і свобод людини і громадянина.
Дати політику правову оцінку акції «Вісла», за якою українське населення Польщі, що залишилося, було депортоване на північно-західні землі Польщі і розсіяне поміж поляками з метою асиміляції, а сотні українських патріотів ув'язнені в концтаборі Явожно. Прийняти закон України про визнання депортованими осіб, примусово переселених у тисяча дев'ятсот сорок четвертих сорок шостих і тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках з території Польщі Української Радянської Соціалістичної Республіки, а також надати можливість безвізового перетину українсько-польського кордону депортованими із Польщі, членам їх сімей та нащадкам з метою відвідання рідних місць, сіл, церков і могил рідних.